Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні в нас черговий огляд автомобіля зі Швейцарії Hyundai Grand SantaFe. 2015 рік, 2.2 дизель на автоматі 4х4, в гарному збереженому стані. Пробіг автомобіля становить 191 тисяча оригінального, сервісна присутня. Попереду маємо датчик світла, датчик дощу, ледована оптика, біксенон, помивачі фар, противотуманки, парктроніки. По капоту немає сколів, подряпин, по бамперах також все гарно, немає потертостей ніяких. На 19 колесах зимових, немає парковочних м'ятин, рівненький. Дзеркала складаються, підігріви, поворотники, безключовий доступ на передні двері, вся тормозна система хороша, нічого не потрібно буде замінювати. Релінги на даху, позаду камера, парктроніки, електроляда. Зараз відкриємося, подивимось. Вихлопна чистенька, регенерації проходить вчасно, сажевий не забитий, екологія вся на місці, запасочка в нас знизу, електроляда. Нажимаємо кнопочку відходимо, все працює по електриці, немає ніяких проблем. 7 місць, присутня шторочка, регулювання кондиціонером, кліматом. Тут у нас повний комплект, домкрат, ключі, знак аварійної зупинки. Нажимаємо кнопочку відходимо, продовжуємо огляд автомобіля. Ледована задня оптика. По картах карти гарні збережені. Підігрів задніх сидінь, накладочки, шкіра в нас перфорована. Підлокітничок також обшитий шкірою. Все збережено, немає ніяких пошкоджень. Маємо панорама, люк. Ця карта також хороша. Позаду пасажири, водія сидіння хороші, не пошкоджені, безключовий, повний електропакет. Присутній пам'ять сидінь, відповідне електрорегулювання сидінь. Сидіння нічого не фарбувалось, не перешивалось, не просижені, все гарні. Підігрів, мультикермо, обшите шкірою, все в оригіналі, підігрів керма, дуже хороша функція, між іншим. Тут у нас Помічники при спуску з гори і так далі. Це в нас автомат, класичний гідротрансформатор, самопарковка, підігрів передніх сидінь, клімат, запуск кнопкою, два ключики також присутні. Заведемо автомобіль. Пробіг автомобіля 191 тисяча, зараз все подивимось. Сервісна є, все підтверджується, можна зайти подивитися комп'ютером. Навігація. Гарний збережений автомобіль, все працює, радіо працює.
Освіти Україні саме собою повідомив,
Камеру давайте оглянемо.
розглядається якої
Також все чітко, гарно показує, якісно.
деякі з них перевищують виділені
Торпеда, приладу, панель хороша, повний привід працює, по двигуну немає ніяких проблем.
проєктів. Відмежування.
Отож, кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте, приїжджайте на огляди. Місто Радивилів, Рівненська область. Телефонуйте за додатковою інформацією. Усім дякую, до побачення.